Привіт, привіт усім. Всіх вітаю, друзі. Так, маємо сьогодні неділю. Теплу, сонячну, <laughs> поки що, слава Богу, ще літню. Що в нас далі? У нас далі ми зібралися, їдемо на ринок. На базар, як нас кажуть, базар. Треба поїхати. Киця десь плаче. А то що таке, люди, друзі? А де воно плаче? Та то воно десь з нас плаче. Люди, а то що таке має бути? Воно десь тут во, певно, в ринві. Візьми цей вилізь. Вона десь притягнула нам.
Ні, вон. Е, під цим. Під, під, е, на даху.
А то маленьке
Що маленький?
котятко.
А я де, не, я не маленький заглядає, привіт.
Привітайся.
Заглядає.
То йди скажи Йосиповичу.
Потім скажу.
Чекайте, друзі, бо почалося це. Ну та йди, бо воно щось не задусилося та.
Та не задуси, не задуси.
Але нам везе на тих котят. Щось плаче, каже, десь воно. Пам'ятаєте, в нас кітка? Чекайте, позасвічую. В нас кітка чотири котятка принесла.
Може, може Йосип яка зробила?
Ні, він не має, він кітка не має.
Може якась інакша конкретна?
То йди все одно треба сказати.
А?
Йди сказати, бо вони не знають. Йди скажи, може, Дмитрівна є.
Та ні, зараз.
Так, друзі, отак виїжджаємо. Чекайте, відволіклася. Їдемо на ринок. Треба купити. Мамі підодіяльник треба купити. Треба купити. Що її ще? Наволочки треба купити. І треба напірник купити. Напірника я ніде не куплю по магазинах. Там в нас підодіяльників немає. У нас, якщо є в магазинах, то є комплекти. А щоб окремо розфасовку купити, там такого нема. Так що їдемо на ринок, спочатку поскупляємося і швиденько додому. Так, ми вже приїхали. Мамі ще нарвали таку ожинку. Ожину, підодіяльники, то, що їй треба. Вінник, о, мітлу в нас кажуть. сто п'ятдесят гривень мітла, що думаєте? Йдемо. Слава Ісусу Христу!
Слава навіки.
Дивіться, що привезли.
Ожина моя любима.
А їй що не дайте, вона і все любиме, розумієте?
Ні, ожина я дуже люблю.
Привітайтеся.
До, до сметани. До сметану попробуйте.
Я дуже люблю ожину.
сто п'ятдесят гривень, що думаєте? То типу транспортний засіб літати.
Я знаю, але вона файна. Дуже гарна мітла на той.
Сіли та й полетіли.
Та, сіли, полетіли, <laughs> транспортний засіб.
Чи тьоща. Дивіться, купили, що ми купили.
Так, файне. Купи.
І по сто сімдесят гривень сьогодні на базар.
Дивись, файне таке.
То нам дали за два, за триста гривень. Чекайте, заберіть той вашу.
Дуже гарне, дуже гарне.
За триста.
Воно як ляпне, то не відпере.
Та.
М-м, Дуже гарна плясочка, дуже файна.
Возьми.
Лаванда така, лаванда,
На базарі, то на базарі.
Лаванда, ще були киці, песики.
лаванда.
А бо вчора такі її купили, скільки? двісті двадцять вроді.
А, дорожче то. Але то воно таке м'ягеньке.
Але файне таке.
То м'ягеньке.
І того м'ягеньке. Мар'яна прийшла і каже, м, м, що ти.
М'яке.
О, вже є напірник, все, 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 вже всі.
Напірник скільки? сімдесят гривень, а двісті, двісті сімдесят підодіяльник, так.
Піду я. Якісь дешеві є такі.
Як дешевий? Дивіться, яка якість, ну то не дешевий.
Нормально.
Ну,
То, то ті люди, що самі шиють, вони гарну якість шиють.
я знаю, що то його. То вже все я не куплю.
Та там розпарував і нічого страшного.
Так, все купили, вже то, що ви казали.
То...
О, ясіки мама вже поперебирала, так? Як нас кажуть, яськи?
Угу. Нас називають е, тільки або маленькі подушки.
Ясіки попри... Ну, там, але в нас як кажуть на Тернопільщині, ясіки.
Ясики, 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 ясики.
Ясіки. <laughs> Чули таке? Ясіки.
Так, ну то.
Все, йдемо додому.
М.
Мамі все покупляли, що треба.
І ще, і ще один, один, ну то.
Можна, можна їхати додому.
О, все, красота. На буде видите.
А от ви який букет, мама. То ви де взяли такий букет?
Мені Мар'яна принесла, вчора поздравляла мене, принесла.
Мар'яна, моя Мар'яна, кума, друзі.
Вона мені принесла е, таке гарне, таке м, на, на торти, таке дуже гарний такий піднос, так, не піднос,
Ага.
О.
а такий кльош називається. Принесла шоколаду таку велику.
Угу.
То давайте діліться, так добре, що признались.
Нічого, вибачте, на шоколаду я вже з'їла.
О, все, бачите, а на його ви кажете. Вже вдома. Ми вже вдома, що купили? А ми сьогодні нічого, друзі, такого не купляли. Були на ринку, то що мамі покупляла, купила хліба і знаєте, що купила, зараз покажу вам. Купила, друзі, цілий пакет персиків по сімдесят гривень у нас такі. Я взяла п'ять кілограм закривати. Хто писав, хто писав, хто писав, хто писав, мамін, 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 хлопчик писав, писав, писав до мами, до мами, ти скучив. Котятка нема. Котятко забрали, друзі. Це та киця, що е, цей, що в нас родила, і що ми маємо таку одну кицю забрати. То та кітка розносить так сусідам. <laughs> До сусідів занесла, до нас. Вона, ну, вона так розносить, що зробиш? Ми збираємо, несемо далі туди, там, де вона живе. Вона так їх ховає. Добре, котятку забрали, занесли додому. Так, друзі, ось такий день був сьогодні до половини неділі. Ми зібралися, я зібрала своє платтячко. Перший раз вдягнула. <laughs> Вже давно, ще на початку того літа купила. Ми їдемо трохи в мандри. Я і тато, чоловік. Артур не захотів, а Денис взагалі нікуди не любить йти. Їдемо, так що зустрінемося на Якому каналі? На Олі Фрез, так. На Олі Фрез зустрінемося вже вечором. Так що всім гарної недільки, а ми в мандри.